Вітаю, математика 6 клас, задачка на знаходження швидкості. Читаємо задачу. Із села до місця риболовлі Іван Петрович проплив на плоті 10,4 км, а повертався на човні, який рухався зі швидкістю 4,1 км за годину, витративши на зворотний шлях на 1,5 години менше. Знайдіть швидкість течії річки. Ну, давайте малювати. Значить, є у нас відстань від села до риболовлі. Село Риболовля. Ми знаємо, що із села до місця риболовлі Іван Петрович проплив на плоті 10,4 км. Тобто ми одразу знаємо S. Відстань 10,4. А повертався на човні. Ага, значить, з села він плив на плоті. Туди він плив на плоті, а назад він плив на човні. Який рухався зі швидкістю 4,1 км, витративши на зворотній шлях. Значить, дивіться, він з села на риболовлю вирушив на плоті. Про що це говорить? Це нам говорить про те, що напрямок течії йому допомагав. Не було потреби брати якийсь інший засіб, плавзасіб. Пліт за течією його спокійно сам довіз до місця призначення. Про що нам це говорить? Це нам говорить про те, що швидкість плоту буде дорівнювати швидкості течії річки. Якраз на цьому нам треба зосередити нашу увагу. Далі нас в задачі питають: знайдіть швидкість течії річки. Тут нам на допомогу прийде наша чарівна формула СВТ. Так, яка нам говорить, давайте згадаємо, так, СВТ, яка нам говорить, щоб знайти S, наприклад, треба V помножити на T. Щоб знайти T, треба S поділити на V. Щоб знайти V, треба S поділити на T. Так, згадали цей трикутничок, от він нам теж допоможе, нехай тут залишається. Далі, що нам відомо? Давайте розпишемо. Давайте от у нас пліт буде жовтенький, а човен буде зелененький. Так буде зрозуміліше. Значить, дивіться, що нам відомо. Нам відомо, що є човен, і назад він рухався проти течії. Течія не змінилася, він проти течії рухався. Проти течії. І у нас є пліт.
Він рухався за течією. Не знаю, чи нам це допоможе якось. Далі, що нам відомо про човен? Про човен нам відома його швидкість. Давайте її позначимо як V1. Швидкість човна 4,1 км за годину. Далі нам відома S, відстань. Немає сенсу позначати її S1, тому що вона спільна і для човна, і для плоту. Це у нас 10,4 км. І що нам невідомо, це швидкість, час, за який пройшов човен проти течії. Невідомо. Але сказано, що це є на 1,5 менше. Ну, відповідно, менше, ніж швидкість плоту. Так? Далі, що нам відомо про пліт? Про пліт нам мало що відомо. В2 нам невідомо. Це ж у нас буде і В течії. Невідомо. Це у нас основна така задача знайти ось це. Це у нас така основна задача. Далі S нам відомо. Так само 10,4. І нам невідомо Т2. Т2 нам зовсім невідомо годин. Як будемо розв'язувати задачку? Перше, що ми можемо зробити, це, звісно, знайти Т1. Бо нам відома швидкість човна, у нас є відстань. Т1 за формулою ми знайдемо. Ми S поділимо на V. Ми всю відстань поділимо на швидкість. Ну, давайте так і зробимо. Перша дія. 10,4 поділити на 4,1. Це у нас буде 2,2. Дії не розписую, це у нас не головне, буде займати дуже багато місця. Годин. 2,2 години це у нас Т1. Т1 знайшли. Виходячи з цього, нам же ще відома якась інформація пов'язана з Т1, ми можемо знайти Т2. І це у нас буде друга дія. І тут треба не заплутатися. Нам кажуть, що Т1 є на 1,5 меншим за часом проміжком, ніж Т2. Ми звикли в п'ятому класі, що якщо ми бачимо на менше, то ми віднімаємо. Не завжди так буває, треба трошки іноді аналізувати ситуацію. Тому ми Т1 додаємо до Т1, додаємо 1,5 і отримаємо Т2. Значить, 2,2 додати 1,5 дорівнює 4,1 години. Це у нас Т2. Все, Т2 ми знайшли. Ну, а якщо ми знаємо Т2, то нічого нам не забороняє знайти В2 або В течії. Це у нас буде третя дія. Знову ж таки, дивимося за формулою, щоб знайти Т, треба S поділити на V. 10,4 Поділити на 4,1 другу дорівнює 2,2. Це у нас кілометрів за годину В2, що і є В течії. Давайте трохи вирівняємо простір, щоб воно у нас гарненько виглядало. Так, відповідь. Знайдіть швидкість течії річки. 2,2 кілометрів за годину швидкість течії. І наступна задачка у нас схожого типу. Теплохід проходить 40,5 кілометри за течією річки за 1,5 години. Наскільки більше часу витратить теплохід на зворотний шлях, якщо швидкість течії дорівнює 3,3 км за годину? Так, що ми будемо шукати в цій задачі? Що нас взагалі питають? Наскільки більше часу витратить теплохід на зворотний шлях? Тобто у нас є об'єкт теплохід. І у нас він буде мотатися туди-сюди. Тобто у нас буде спочатку за течією пливсти, а потім назад буде пливсти проти течії. Тобто у нас буде один об'єкт, і у нього буде відстань буде одна і та сама, S буде одна та сама, а от швидкості будуть різні, треба буде знайти швидкість по течії, проти течії, власну швидкість. І треба буде знайти час. Да? От це у нас основне, треба буде знайти час за течією, проти течії і порівняти. Тобто у відповіді у нас буде, яка у нас буде відповідь? У нас буде відповідь, і буде сказано на там, Т більше витратить теплохід на зворотній шлях. Про що нам це говорить? Що ми будемо порівнювати час. Це у нас буде Т3, а в задачі нам ще потрібно буде знайти Т2 і Т1. І ми порівняємо і отримаємо Т3. І воно у нас і буде відповіддю. Оцей час нас і цікавить. Оце у нас основне в задачі. Ну і задачка у нас знову від Свєти. СВТ, СВТ, Будемо шукати, щоб знайти Т, нам треба S поділити на V. V це теж для нас буде важливо в цій задачі. Будемо шукати V. Ну, давайте розпочнемо. Значить, у нас теплохід рухається за течією, і у нас теплохід буде рухатися проти течії. Ну, давайте спочатку за течією, що нам відомо. Теплохід проходить 41 км за течією річки. Значить, S нам відомо 40,5 км. За, ага, і Т відомо, чудово. Тобто Т1 у нас відомо 1,1 друга. 1,1 друга години. Нам залишається знайти В1. Нам В1 невідомо, а В1 це у нас буде швидкість теплохода за течією. Ну і ми прямо одразу можемо знайти В1. Тут взагалі немає проблем, якби задача на цьому і завершилася. Треба що? Щоб знайти В, треба S поділити на T. В1 у нас дорівнює S 40,1 друга поділити на 1,1 другу дорівнює, це у нас дорівнює, так я вже рахувала, 27 км за годину. Ну все, з теплоходом за течією ми розібралися. Далі у нас буде теплохід проти течії. S так само у нас залишається незмінний кілометраж. Далі у нас, наскільки більше, якщо швидкість течії дорівнює 3,8 км за годину. Далі нам треба буде знайти В2, нам невідомо, швидкість проти течії нам невідома, але сказано, що В течії у нас 3,3 км за годину. Так. Ну і треба нам буде Т знайти. Треба буде нам знайти Т. Т2. Так, давайте отут запишемо Т2. Нам теж невідомо.
Що ми можемо знайти, виходячи звідси? Нам відомо В1. Теплохід за течією йде зі швидкістю 27 км за годину. А сама швидкість течії 3,3 км за годину. Тобто ми можемо знайти з цього власну швидкість теплоходу. Так? Це у нас була перша дія. А тепер будемо робити другу дію. Друга дія, ми будемо знаходити В, швидкість власну теплоходу. Як ми її знайдемо? Ми від В1 віднімемо В течії. Як? Так, це у нас 27 мінус 3,3. Так, скільки це буде? Це буде 23,5 км за годину. Так, це ми знайшли. Як ми це знайшли? Ми це знайшли ось. Так, від 27 відняли 3,3. Є. Далі що ми можемо знайти? Враховуючи, що ми знаємо вже V власне, швидкість власну теплохода, ми можемо знайти V2. Так, V2 можемо знайти. Швидкість теплохода проти течії. Тобто, якщо його власна швидкість 23,5 км за годину, то якщо він рухається проти течії, йому ж течія заважає, і це вже буде зовсім інша швидкість. Тобто третьою дією ми будемо шукати V2. Як ми це зробимо? Ми від 23,5 віднімаємо швидкість течії 3,3. І виходить у нас з усіма скороченнями 20,1. Це у нас кілометрів за годину. Знайшли тепер ми вже і В2, швидкість теплохода проти течії. Далі що ми можемо знайти? Далі ми можемо знайти Т2. Т2 ми можемо знайти, тому що нам вже відомо В2. І це у нас буде четверта дія. Четверта дія у нас буде, щоб знайти Т, треба S поділити на В. Треба 40,1 друга поділити на 20,1 четверта. Це у нас буде 2 години.
Все, знайшли Т2. <clears throat> Нам тепер, ми знаємо Т1, ми знаємо Т2, ми можемо знайти нашу п'яту дію. Ну, Т3, грубо кажучи, ось ми вже підійшли до Т3. А ми, щоб знайти Т3 від Т2, бо вона у нас більше, да, віднімаємо Т1. 2 мінус 1,1 друга і дорівнює 1,1 друга години. Тобто півгодини там була різниця. І це ми знайшли ось у нас. Так, як би це красивенько. Тут наше Т. Ну, така задачка собі була непростенька, і проблема вся в тому, що от якраз наші В власне, Т3 у нас ніде не зазначено в умові. Можливо, треба якось переглянути умову і записати її більш, більш правильно, бо є ось один знак питання, другий знак питання є, третій знак питання є, а четвертого, п'ятого немає в умові, і це проблемка. Що ми по факту робили в задачі? Значить, першою дією ми шукали В1 за течією. Воно нам було невідомо. А потім другою дією ми шукали В власне. Воно нам було невідомо. Третьою дією ми шукали В2. І воно нам було невідоме. Так, четвертою дією ми шукали Т2. І п'ятою дією ми шукали Т3, да, за умови, що ми Т2 віднімали Т1. Як ми знайшли В1? А В1 ми знайшли дуже просто. Ми S поділили на Т1. Бо нам все було легко зробити, ми знали S і Т1. В власне, як ми робили, ми В1 віднімали В течії. В1 ми от тільки що знайшли, і В течії нам було відомо. А В2 це у нас проти течії. Як ми шукали? Ми від 23 5 восьмих, тобто від В власного, віднімали В течії. Т2 ми знайшли дуже просто. Ми S поділили на В2, Ну і Т3 ми знайшли, віднявши Т2 мінус Т1. Ну, така собі задачка, як для 5 класу, мені здається, трошки заважка, заплутана.